Пропонуємо винести на розгляд сесії міської ради рішення щодо перейменування частини вулиці Тролейбусної, яка обмежена вулицею Рубчака, і найменування в честь нашого військового, який віддав своє життя за волю та незалежність України. Мова йде про Богдана Кріля з позивним «Пірат». Сьогодні ми розглядали дуже важливе рішення – це перейменування частини вулиці Тролейбусної, власне, в честь героя Богдана Кріля, відомого під позивним «Пірат». Він боронив нашу державу з перших днів повномасштабного вторгнення, власне, в Маріуполі, в багатьох вуличних боях. Хоча, власне, на службі війська він був ще раніше, декілька років перед тим був в загонах спецпризначенців, тобто відстоював, боронив нашу державу. На жаль, трагічно загинув на Азовсталі під час однієї з авіаударів ворога. Профільне.
За п'ятдесят рішення прийнято. Будь ласка.